Зовні звичайний потяг, але він таїть в собі виставкову залу фотографії з усієї України. Там більше, ніж пересувна виставка. Це Courage of a Nation – проєкт, створений за підтримки Howard Buffett Foundation та у партнерстві з Укрзалізницею. Три вагони, перетворені на галерею, вирушили у чотиримісячну подорож 63 вокзалами країни. І нині це станція Миргород. За концепцією виставки стоїть відомий фотожурналіст і дворазовий лауреат Пулітцерівської премії Мухаммед Мухейсен, а головний автор світлин – американський філантроп, фотограф і справжній друг України Говард Баффет.
Процес, ну, він тривав 90 днів. Це короткий час був відтворення вагонів цих під галерею. Говард Баффет, він є ініціатором, він є меценат цієї галереї. Спільно з Укрзалізницею вони співпрацювали і створили цю галерею.
З 2022 року фонд Говарда Баффета інвестував понад 1 мільярд доларів в Україну від розмінування і протезування до інфраструктури, аграрної підтримки, гуманітарної допомоги та проєктів, які розповідають правду про війну, як от мистецький поїзд.
Мета цієї галереї показати всім українцям те, що Говард Баффет відвідав 60 міст. Він зробив ці світлини, щоб показати всім за кордоном, всім за кордоном те, що в нас відбувається, те, що ми є відвага нації, і те, що Україна досі потерпає від агресії Росії.
Поїзд вирушив у подорож через всю країну, від лінії фронту до найвіддаленіших куточків заходу України. Ці фото більше, ніж кадри. Вони – зупинені миті, у яких пульсує життя країни під час війни.
Ну, мені сподобалося, я вважаю, що ця виставка, вона дещо переосмислює взагалом поняття мистецтва. Тобто ті речі, які кожного дня ми дивимося в новинах, ті фотографії, які ми робимо на свої смартфони, так, вони також можуть бути мистецтвом. Тобто зараз в Україні мистецтво – це не якісь там колони чи картини, а саме фотографії, які ми робимо кожного дня, і це стає не тільки мистецтвом, але й нашою щорічною історією.
На світлинах обличчя наших людей, військові з поглядом, що бачив передову, волонтери втомлені, але усміхнені, лікарі, які рятують під звуки сирен, діти, що ночують в бомбосховищах, фермери, що засівають поля попри обстріли.
Я б хотіла сказати, що мене дуже вразили фотографії з собаками, ось, тому що я мало знаю про це, я тільки, скажімо так, знайомлюся з цією сферою. Ось, і я була вражена тим, що не тільки є такі гарні фотографії, як вже було сказано, що це справді мистецтво, яке закарбовується зараз в нашу історію, і яке потім ми будемо спостерігати, я сподіваюся, вже коли закінчиться війна. Ось, але ще це про те, що в кожній цій фотографії є своя історія, яка вражає. І це дуже класно, що є книжечка, ось, і в яку можна відкрити і почитати про кожну людину, про роботу солдатів, про роботу медиків, кінологів, і тому виставка вражає.
Кожне фото – це історія. Кожна історія – це чиясь доля, чийсь біль і чиясь надія. Вони зворушують до сліз, бо в кожному погляді справжня Україна.
Хотіла подивитися, як американці бачать цю війну своїми очима, через їх емоції. Ми більш уже, мені здається, за ці роки адаптовані, хоча горя дуже багато, але ми війшли вже в цю колію і сприймаємо її, ми в цьому вже живемо. А як дивляться на це збоку, прийшла тільки один зал, але дуже важка виставка. Це все наші реалії і важка ще мені, тому що тут багато дітей. А у мене діти приїхали з Гуляйполя, і вони виїжджали під обстрілами з маленькою дитинкою. І теж були в підвалах, і там все зруйновано зараз. От, і зараз вони живуть тут, і у мене зять і син у війську, служили і служать. Ми повинні бачити, і ми живемо якось так у мирному житті. Я бачу ці черги в магазинах, благополучне таке життя, але є інша сторона цього всього. І тому ми повинні перш за все думати, мабуть, за цих людей і за ту сторону, за те той біччя, щоб воно не прийшло до нас.
Об'єктив Говарда Баффета зловив найвразливіші, найсильніші моменти не для сенсації, а для пам'яті, щоб ми не забули, щоб світ побачив, щоб кожен українець відчув. Ми разом, ми сила, ми незламні.